В одній із своїх попередніх відеовідповідей на запитання вступників я розповідав про те, що основою вступної кампанії є е, конкурсна пропозиція. Якщо ви не бачили його, я раджу подивитися перед тим, як далі переглядати це відео. Конкурсні пропозиції бувають бюджетними і небюджетними. Бюджетна конкурсна пропозиція – це така конкурсна пропозиція, на якій передбачено наявність місць державного бюджету. Відповідно, небюджетна конкурсна пропозиція – це така конкурсна пропозиція, де місць державного замовлення не може бути в принципі. Усі конкурсні пропозиції нашого університету денної форми здобуття освіти є бюджетними. А отже, якщо ви вступаєте на навчання за денною формою, незалежно від того, на яку конкретно спеціальність, спеціалізацію чи освітню програму, то можете бути впевненими, що на ній бюджетні місця обов'язково будуть. При цьому на бюджетні конкурсні пропозиції, крім місць державного замовлення, звичайно, є і місця за кошти фізичних або юридичних осіб, тобто місця контрактні. Якщо ви не отримаєте рекомендацію на навчання за державним замовленням, то ви, якщо маєте для цього бажання і, <laughs> безумовно, фінансові можливості, зможете спокійно навчатися за власний кошт або за кошт спонсорів, якщо, звичайно, у вас такі є. Якщо ж ви вступаєте на навчання за заочною формою здобуття освіту, знову ж таки ви можете бути впевненими в тому, що навчатися ви зможете за, лише за власний кошт. Місць державного замовлення на заочці однозначно не буде. І тут одразу виникає запитання, якщо бюджетні місця на денній формі будуть, а ми вже сказали, що вони будуть однозначно, то скільки їх може бути? Тут слід знову ж таки, як це не прикро, трохи заглибитися в теоретичні поняття вступної кампанії. Конкурсні пропозиції бувають відкритими і закритими. Закрита конкурсна пропозиція насправді це трохи простіше. Це е, така конкурсна пропозиція, на яку дається фіксований обсяг бюджетних місць. Е, конкурс на неї проходить лише в межах цієї конкретної конкурсної пропозиції, лише в цьому одному університеті. І університет може усі ці місця використати. На бакалавраті конкурсних пропозицій немає в принципі. Вони є лише в магістратурі, та й те не всі. Ті конкурсні пропозиції, на які потрібно складати єдине фахове вступне випробування, вони є відкритими і, відповідно, на них фіксованого обсягу бюджетних місць не буде. Я нагадую, що в магістратурі це такі конкурсні пропозиції, які сформовані у межах спеціальностей нуль п'ятдесят три психологія, нуль сімдесят три менеджмент і нуль сімдесят п'ять маркетинг.
Якщо спробувати пояснити на пальцях, як працює фіксована конкурсна пропозиція. Ну, наприклад, магістратура спеціалізації нуль тридцять п'ять нуль шістдесят п'ять, перша китайська. Держава виділяє фіксований обсяг державного замовлення, ну, припустімо, на цю китайську мову два місяці. Ну, насправді воно швидше за все так і буде, бо кожного року є два місця. І так було, до речі, минулого року. Це значить, що на ці два місця університет зараховує двох вступників, які посідатимуть два верхні місця у рейтинговому списку, сформованому за результатами вступних іспитів ЄВІ і е, фахового іспиту в університеті. Кількість, кількість фіксованих місць на магістратуру поки що е, невідома. Як тільки Міністерство освіти і науки доведе її до нас, ми одразу оприлюднимо її скрізь, де тільки можливо. І на нашому офіційному вебсайті приймальної комісії, на телеграм-каналі приймальної комісії тощо. А от з відкритими конкурсними пропозиціями все не так однозначно. Відкритими є усі конкурсні пропозиції для здобуття ступеня бакалавра, плюс, як я вже сказав, конкурсні пропозиції для здобуття ступеня магістра за спеціальностями нуль п'ятдесят три психологія, нуль сімдесят три менеджмент, нуль сімдесят п'ять маркетинг. Міністерство освіти і науки України для кожної спеціалізації або для спеціальності, якщо такої спеціалізації немає, якщо спеціалізації у межах цієї спеціальності немає, встановить максимальний обсяг державного замовлення. Тут я хочу нагадати, що спеціалізації є в межах спеціальності нуль тридцять п'ять філологія. Так, кожна окрема мова – це окрема спеціалізація. Наприклад, нуль тридцять п'ять крапка нуль сорок один – це англійська, або нуль тридцять п'ять крапка нуль шістдесят п'ять – це китайська. І так далі. У межах спеціальності нуль чотирнадцять середня освіта є предметні спеціальності, а у межах нашої основної предметної спеціальності нуль чотирнадцять нуль два є ще і спеціалізації. Наприклад, нуль чотирнадцять нуль двадцять один – це англійська мова і література. Знову в цей момент я хочу зробити відсилку до тих конкурсних пропозицій, про які я пояснював у попередньому відео і пояснюю, яким чином їх можна знайти на сайті приймальної комісії. Інші наші спеціальності двісті сорок два туризм і рекреація, нуль п'ятдесят три психологія, нуль сімдесят три менеджмент, нуль сімдесят п'ять маркетинг спеціалізації не мають. А отже, максимальний обсяг буде визначатися на всю спеціальність загалом. Ще раз, да, ми отримуємо, отримаємо в майбутньому Від Міністерства освіти і науки максимальний обсяг державного замовлення, наприклад, на, на нуль тридцять п'ять нуль сорок один англійську, там нуль тридцять п'ять нуль сорок три німецьку, нуль тридцять п'ять нуль шістдесят арабську, там нуль чотирнадцять нуль двадцять один англійську, двісті сорок два туризм і рекреація, нуль п'ятдесят три психологія і так далі. Тобто на кожну спеціальність, якщо в ній немає спеціалізації, або на кожну спеціалізацію, якщо вона в межах спеціальності є. Максимальний обсяг державного замовлення він демонструє, скільки максимум місць державного замовлення може отримати університет за певною спеціальністю або спеціалізацією. Але максимум не гарантія. Максимум – це те, що, що не може бути більше. Але реально цих місць може бути менше і менше аж до нуля. Як же це працює на практиці? Насправді зрозуміти це не дуже просто. У мене це зайняло ну, дуже багато часу, поки я в усьому розібрався, але спробую на пальцях вам продемонструвати, яким чином це працює. Візьмімо для прикладу відкриту конкурсну пропозицію для здобуття ступеня бакалавра за спеціалізацією нуль тридцять п'ять крапка нуль шістдесят сім східні мови та літератури, переклад включно, перша перська. В цей момент у мене полетять всі тапки, мовляв, як можна вивчати мову ворога. Ну, насправді, мову ворога потрібно вивчати, напевне, більше, ніж мову друга, між нами кажучи. Тому що, що робиться у ворога, це треба знати, і треба знову ж таки знати, яким чином можна на цього ворога вплинути. Ця спеціалізація є лише буквально в трьох університетах України. Тому, між нами кажучи, на її прикладі набагато простіше продемонструвати те, як працює вся система. Для чого нам інші університети? Для того, що відкрита конкурсна пропозиція входить до загальнодержавного широкого конкурсу. Тобто, на відміну від фіксованих пропозицій або закритих конкурсних пропозицій, де конкурс відбувається лише в межах одного університету, для е, відкритих конкурсних пропозицій конкурс за спеціаль... за спеціальністю або за спеціалізацією, там де ці спеціалізації є, проходить не в окремо взятому університеті, а він є спіль... спільним для всіх університетів держави, які мають конкурсну пропозицію в межах цієї спеціалізації. Ми, нагадаю, для прикладу взяли перську мову. Ця спеціалізація, крім нашого університету, є ще в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і Львівському національному університеті імені Івана Франка. Кожен із цих університетів отримає максимальний обсяг державного замовлення. У нашому університеті буде п'ять місць.
Причому ця цифра найпевніше реальна, тому що максимальні обсяги державного замовлення, на відміну від фіксованих, ми знаємо заздалегідь. І ми не оприлюднюємо їх з тієї простої причини, що вони поки що не пройшли офіційне затвердження з боку міністерства. Це офіційне затвердження, воно відбудеться буквально ну, найближчий тиждень, може два, там, ну, дванадцятого-п'ятнадцятого червня ми їх всіх ці місця дізнаємо, максимальні обсяги дізнаємося, і ми вам про них розкажемо. Отже, наш університет має п'ять місць максимального обсягу державного замовлення на перську мову. Інші університети, тут я вже буду вигадувати, тому що я їхніх цифр, чесно кажучи, не знаю. Наприклад, університет Шевченка матиме сім місць максимального обсягу, Львівський університет матиме чотири місця максимального обсягу. Більше цієї своєї цифри максимального обсягу жоден університет бюджетних місць не отримає, це однозначно. Усі вступники, які подадуть заяви для вступу на перську мову в будь-який з цих університетів, університетів після закінчення терміну подання електронних заяв, будуть за своїм конкурсним балом зведені в єдиний загальнодержавний рейтинговий список, який, власне, і має назву «Широкий конкурс». І ті, хто в цьому загальному рейтинговому списку будуть зверху та у встановленій кількості, отримують рекомендації на бюджет. І якщо, наприклад, виявиться так, що е, у верхній частині списку буде більше вступників, тобто з більш високими балами, з вищими балами, які подали заяви до Київського національного лінгвістичного університету, значить більшу кількість місць державного замовлення отримає, отримає Київський національний лінгвістичний університет. Тут ви цілком справедливо можете спитати, а чому ж університет може отримати менше місць, ніж визначений Міністерством освіти і науки максимальний обсяг державного замовлення? Тут, в принципі, все просто. Держава руками Міністерства освіти і науки, крім максимального обсягу державного замовлення для спеціальності, або, як ми вже з'ясували, для спеціалізації, там, де вона є в кожному університеті, визначає ще так званий суперобсяг державного замовлення на спеціальність або спеціалізацію. Тобто ту реальну кількість місць, яка за певною спеціальністю чи спеціалізацією встановлена для всіх університетів держави і які відповідно місця, та, які відповідно будуть е, надані для, до конкретних університетів у результаті широкого конкурсу. І ось цей суперобсяг, встановлений для цієї спеціальності чи спеціалізації для державних університетів, для всіх університетів держави загалом, він є меншим приблизно на третину, а інколи й на половину, ніж сума максимальних обсягів кожного університету, який е, планує набір за цією спеціальністю чи е, спеціалізацією.
Приклад. Той самий перська мова. Ми пригадуємо, що у нас було п'ять місць ка ен ел у, сім місць ка ен у і чотири місця ел ен у. Сума цих максимальних обсягів всіх університетів, які здійснюють підготовку фахівців з перської мови, дорівнює шістнадцятьом. Але суперобсяг буде встановлений державою на рівні, наприклад, восьми місць на всю країну. Отже, із загальнодержавного широкого рейтингового списку в результаті широкого конкурсу на перську мову отримують рекомендації на навчання за державним замовленням лише перші вісім вступників. А отже, реальні місця державного замовлення в кожному університеті виявляться меншими, ніж доведений максимальний обсяг. І якщо, наприклад, у широкому рейтинговому списку перший вступник до Львівського університету за своїм балом виявиться дев'ятим, то Львівський університет бюджетних місць не отримає взагалі, оскільки усі вісім місць підуть в інші два університети. Звучить трохи складно, але хохма в тому, що це я ще дуже сильно спростив. Тому що алгоритм е- автоматичного розміщення місць державного замовлення насправді він є набагато складнішим. Наприклад, ми в нашій схемі не врахували пріоритетності. Адже якщо вступник з числа тих перших восьми е- в нашому прикладі, да, уже отримав рекомендацію за своєю заявою із вищою пріоритетністю, то з цього списку він вже вилучається і тоді, відповідно, список опускається на одне місце. Крім того, широкий конкурс не завжди проводиться у межах окремої спеціалізації або окремої спеціальності. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році в одному широкому конкурсі, тобто групою, будуть іти в межах спеціальності нуль тридцять п'ять філологія німецька, іспанська, італійська, португальська, французька, китайська, корейська, турецька, японська мови. Всі вони будуть в одному широкому рейтинговому списку. Тобто всі вступники в різні університети, які подаватимуть заяви на перелічені мною мови, зрештою, всі прийдуть до одного рейтингового списку. І попри те, що кожен університет на кожну з цих спеціальностей матиме певний максимальний обсяг державного замовлення, для всіх них держава встановить єдиний загальнодержавний список. І, в принципі, гіпотетично може так вийти, що, наприклад, певний університет, ну, наприклад, з тієї самої китайської мови, якщо дозволить його максимальний обсяг, забере більшу частину чи значну частину місць державного замовлення. От так працює вся ця система відкритих конкурсних пропозицій, широкого конкурсу і суперобсягу. Що потрібно розуміти, зрозуміти нам з того всього мого пояснення? По-перше, максимальні місця державного замовлення за відкритими конкурсними пропозиціями будуть затверджені в районі дванадцятого п'ятнадцятого червня, і ми одразу тут же їх повідомимо вам.
Друге. Максимальні обсяги державного замовлення не означають фіксованої кількості бюджетних місць. І реальних місць може бути, а найпевніше буде менше. Я роз'яснюю це детально тому, що після надання рекомендацій нас нерідко намагаються звинуватити. У вас, мовляв, максимальний обсяг був стільки-то, а рекомендували ви і зарахували стільки-то, там вдвічі менше, втричі менше. Де ви діли решту бюджетних місць? Ми ніде їх не діли, їх просто не було. То був, була цифра максимально можливого обсягу державного замовлення. Третє. Шанс на отримання бюджетного місця дає лише вищий конкурсний бал. А отже, основне завдання всієї вступної кампанії для кожного окремо взятого вступника – отримати якомога вищий бал під час національного мультипредметного тесту, якщо ми ведемо мову про вступ до бакалаврату, або е, під час складання єдиного вступного іспиту і фахового іспиту, якщо ми ведемо мову про вступ до магістратури. З бюджетними місцями ми більш-менш розібралися, принаймні я на це дуже сильно сподіваюся. А яким буде обсяг місць е, за кошти фізичних і юридичних осіб, тобто на контракт? Обсяг контрактних місць теоретично визначається як різниця між ліцензованим обсягом і кількості, кількістю отриманих місць державного замовлення. Ліцензовані обсяги, я нагадую, зазначені в додатку один для бакалаврату і в додатку два для магістратури до правил прийому на навчання до Київського національного лінгвістичного університету в дві тисячі двадцять третьому році. Я знову відсилаю вас до того відео, де я вів мову про конкурсні пропозиції і розповідав, як і де знайти ці додатки, як розібратися в тих конкурсних пропозиціях і навіть показував наочно. Реальні ліцензовані обсяги в нас настільки великі, що вибрати їх повністю – це щось з галузі фантастики. Тому реальний прийом на контракт залежить не стільки від ліцензованого обсягу, скільки від можливості університету на кожній конкретній освітній програмі. Наприклад, від кількості викладачів, адже не можна набрати більшої кількості академічних груп, ніж ми маємо кількість викладачів, які в цих академічних групах мають викладати. Або, ну, наприклад, не можна набрати більше груп, ніж є аудиторії, в які ми маємо ці групи посадити. Тобто певні обмеження є, але очевидно, що шансів вступити на контракт набагато, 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 набагато більше, ніж шансів вступити на бюджет. Та і, в принципі, бали е, ен ем те або, відповідно, там ЄВІ захмарні тут, в принципі, не потрібні. Якими будуть прохідні бали? Відповіді на це запитання немає, хоча це запитання є найбільш, чи одним з найбільш популярних е, серед вступників і їхніх батьків. Чому немає е, прохідних балів? Тому що вони не визначаються заздалегідь. Прохідний бал для зарахування за кошти державного бюджету, за державним замовленням, так само, як і прохідний бал для зарахування за кошти фізичних юридичних осіб, тобто на контракт, він встановлюється після того, як відбулися рекомендації. Отже, ми рекомендуємо і розуміємо, що бал останнього вступника – це є прохідний бал. Оскільки ми не знаємо заздалегідь, скільки буде заяв, скільки буде вступників, та, які будуть бали в цих заявах, якими будуть пріоритетності вступників, то заздалегідь визначити це просто неможливо. Я можу вас єдине, що спрямувати до статистики. Ви можете подивитися статистичні дані за двадцять другий, двадцять перший, двадцятий роки у єдиній державній електронній базі з питань освіти. І знову ж таки, у тому попередньому ви-, відео я показував наочно, що таке єдина державна база, як в ній розібратися, як, зокрема, знайти статистичні дані за попередні роки. Подивіться, і ви все побачите. Без сумніву, статистика не дає нам стовідсоткові гарантії того, що цього року буде так само, але вона нам дає певний матеріал для роздумів. Ну і останнє запитання на сьогодні. А скільки коштуватиме навчання на контракті для вступників у двадцять третьому році? <clears throat> Насправді діапазон вартості дуже широкий. Від дев'ятнадцяти тисяч на рік, наприклад, на азербайджанській, новогрецькій чи тій самій багатостраждальній перській мові, до приблизно п'ятдесяти однієї тисячі на рік на корейській чи японській е, мовах. Вартість навчання е, очікує нині на затвердження наказом ректора і буквально ось цими днями е, буде оприлюднена на офіційному веб-сайті приймальної комісії П К К Н Л У крапка edu крапка U A. І в нашому телеграм-каналі, на який я вчергове раджу вам підписатися на період вступної кампанії, аби бути в курсі всіх процедур цієї вступної кампанії. От в нашому телеграм-каналі ми також відповідне оголошення е, зробимо. Е, формат оплати. Контракт передбачає оплату посеместрово. Але за окремою заявою студента може бути інша схема. Наприклад, ми нерідко е, за заявою студента розбиваємо семестрову оплату на два чи три етапи. До цього процесу ми підходимо гнучко. Отже, налаштовуємося на позитивне складання ен ем те і складаємо його на високий бал. Усім успіхів!